Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами повиконуємо завдання і підготуємось до контрольної роботи. Отже, завдання під номером 1. Відомо, що f від x дорівнює x квадрат плюс 3х. Потрібно знайти f від мінус 2. Давайте запишемо разом. Що нам треба зробити? Замість х підставити мінус 2. Мінус 2 в квадраті плюс 3 множимо на мінус 2. Мінус 2 в квадраті – це 4. 3 множу на мінус 2 – це мінус 6. 4 мінус 6 буде мінус 2. Отже, таке легеньке, простеньке завдання. Наступне завдання виконуємо усно. Щоб побудувати графік функції y дорівнює x квадрат мінус 4, треба графік функції y дорівнює x квадрат перенести. І куди, давайте подумаємо? Так, потрібно перенести на 4 одиниці вниз. Що ми бачимо? Що наше значення y буде на 4 менше. Да? Отже, переносимо на 4 одиниці вниз. Наступне завдання будемо виконувати письмово. Будемо шукати нулі функції. І у нас дві функції. Почнемо з першої. Записали y дорівнює 2х мінус 7. Нулі функції, давайте пригадаємо, це ті точки, де наш графік перетинає вісь іксів. Отже, в цих точках y дорівнює 0. Замість y підставимо 0. У нас буде 2х мінус 7 дорівнює 0. 2х дорівнює 7, тоді х невідомий множник, 7 ділимо на 2, х дорівнює 3,5. Отже, це буде точка, яка по х 3,5, по y 0. Наступна частиночка, да? Наступна функція y дорівнює х квадрат плюс 2х і мінус 3. Запишіть, будь ласка. Отже, давайте знайдемо значення х, коли наш y дорівнює 0. Да? Х квадрат плюс 2х мінус 3 за допомогою дискримінанта або за допомогою теореми Вієта. Давайте знайдемо корені. Що це в нас буде? 1 і мінус 3. Пригадуємо, добуток коренів дорівнює вільному члену, тобто це зараз у нас мінус 3. 1 множимо на мінус 3 буде мінус 3. А сума дорівнює мінус b. 1 плюс мінус 3 – це буде мінус 2, і мінус – це буде плюс 2. Отже, правильно ми знайшли. Що це в нас буде? Які в нас будуть точки? 1 і 0, і мінус 3 і 0. Отже, ось тут зараз у нас <coughs> графік буде перетинати вісь іксів двічі.
Добре. Наступне завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть точки перетину графіків функції y дорівнює мінус 4х та y дорівнює 2х квадрат. Отже, що нам треба зробити? Якщо ці графіки мають точку перетину або точки перетину, да, то ми можемо їх прирівняти. Що у нас буде? Мінус 4х дорівнює 2х квадрат. Ну і розв'яжемо ось таке рівняння. Що у нас буде? Перенесемо все в одну сторону. 2х квадрат плюс 4х дорівнює 0. За дужки винесемо 2х, в дужках у нас залишиться х плюс 2 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Прирівняємо до 0 кожен з множників. І дужка х плюс 2 дорівнює 0. Х дорівнює 0, і з цього рівняння х дорівнює мінус 2. Отже, що ми отримали? Ми отримали значення іксів. Давайте отримаємо значення y. Для цього в будь-який графік, хоч в перший, хоч будь-яку функцію, да? Хоч в першу, хоч в другу, підставимо значення іксів. Отже, якщо х дорівнює 0, що буде з y? Y дорівнює мінус 4 множимо на 0, теж буде 0. Перша наша точка 0, 0. Далі, якщо х дорівнює мінус 2, що буде з y? Мінус 4 множу на мінус 2. Мінус на мінус дасть нам плюс, 4 на 2 – 8. Отже, наша друга точка мінус 2 і 8. І ще раз, що ми зараз з вами шукали? Ми шукали точки перетину графіків. Графіки перетнулися двічі, да? В точці 0, 0 і в точці мінус 2, 8. Наступне завдання звучить так. Знайдіть область визначення функції. І ось наша функція. Давайте пригадаємо, що на 0 ділити не можна. Отже, наш знаменник не дорівнює 0. Так і запишемо. 2х квадрат мінус 3х мінус 5 не дорівнює 0. Ну і щоб нам розв'язати, знайти значення іксів, ми поки що прирівняємо до 0 і знайдемо, а що ж це може бути, які це можуть бути ікси. 2х квадрат мінус 3х мінус 5 прирівняємо до 0. Дискримінант пригадуємо b квадрат мінус 4ac. Отже, мінус 3 в квадраті, мінус 4 множу на а це 2 і множу на c це мінус 5. Отже, мінус 3 в квадраті це 9, мінус на мінус буде плюс, 4 множу на 5 це буде 20, і на 2 – 40. Отже, 49 – це у нас 7 в квадраті. Далі х1 мінус b3 плюс корінь із дискримінанта, це буде 7, ділю на 2а, 2 множу на 2.
10 ділимо на 4. Це що у нас буде? 2,5, да? І х2 3 мінус 7 і ділю на 4. 3 мінус 7 – це мінус 4, ділю на 4 мінус 1. Отже, що ми можемо сказати? Що нас цікавлять всі значення, да, х, окрім 2,5 і мінус одиничка. Що це у нас буде? Давайте відразу, да, виключимо це. Отже, що у нас буде? Х належить якому діапазону? Від мінус нескінченності до мінус 1, прибираємо одиничку. Да? Далі від мінус 1 до 2,5 прибираємо 2,5 і від 2,5 до плюс нескінченності. Да? Тобто ми зараз виключили значення х мінус 1 і 2,5. Всі інші значення наш х може приймати. Аналогічне завдання: знайдемо область визначення ось цієї функції. По-перше, що ми пригадаємо, що на 0 ділити не можна. І під квадратним коренем може стояти або 0, або додатній вираз. Да? 0 у нас зараз не може стояти, тому що це знаменник. Отже, ми скажемо, що підкореневий вираз 6 мінус 4х повинен бути більше 0. І розв'яжемо цю нерівність. Що це у нас буде? Мінус 4х повинно бути більше, ніж мінус 6. Далі ділимо на мінус 4 і праву, і ліву частину. Коли ділимо на від'ємне, то знак нерівності змінюємо на протилежний. Мінус 6 ділю на мінус 4. Отже, х буде менше, ніж 3 других. Да? І х буде менше, ніж 1,5. Ну, як це виглядає, да? Можемо уявити. Ось у нас точка 1,5. Х приймає всі значення, які менше. Отже, х належить діапазону від мінус нескінченності до 1,5 не включно. Так? Отже, ідемо далі. Наступне завдання. Побудуйте графік функції, за графіком знайдіть, і далі будемо шукати. Отже, перше, побудуємо графік функції. Пригадаємо, що це у нас квадратична функція. Да? Ми можемо знайти х вершини, це мінус b поділити на 2а. Мінус b – це мінус 2. Ділимо на 2а, а у нас зараз мінус 1.
2 ділимо на мінус 2. Це буде в нас одиничка. І y вершини в точці 1. Що це в нас буде? Мінус 1 в квадраті плюс 2 множу на 1 і плюс 3. Мінус 1 в квадраті. Дивіться, це не все, а мінус окремо стоїть. Да? Отже, це буде мінус 1, плюс 2 це буде 1, і плюс 3 це буде 4. Отже, вершина має координати 1 і 4. Оскільки у нас а дорівнює мінус 1, то ми розуміємо, що це буде парабола, гілки якої напрямлені вниз. Отже, вісь іксів, вісь ігреків. Підписали. Вісь іксів, вісь ігреків, 0 і одна клітиночка, одиничний відрізочок. Далі вершина по х1, по y4. 1, 2, 3, 4. Отже, це буде наша вершина парабола, гілки якої напрямлені вниз. Підберемо ще точки. Да? Що ми можемо взяти? Ну, давайте візьмемо, якщо х дорівнює 2. Що це в нас буде? Якщо х дорівнює 2, то y в точці 2. Мінус 2 в квадраті плюс 2 множимо на 2 і плюс 3. Тут 4, 4 плюс 3 – 7. І тут 4, але з мінусом. Да? Можемо відразу мінус 4, плюс 4 це буде 0, отже буде просто 3. Так, 3. Якщо х дорівнює 2, ось точка, да, симетрична. Якщо х дорівнює 3, що буде з y? Y в точці 3. Це буде мінус 3 в квадраті, плюс 2 множу на 3 і плюс 3. Це буде мінус 9, тут у нас 6, 6 плюс 3 – 9, да? Мінус 9 і плюс 9 це буде 0. Отже, y дорівнює 0, коли х дорівнює 3. Так, і симетрично це у нас що ось ця точка, да? Ну і тепер плавно поєднали. Можемо підписати, що це у нас y мінус х квадрат плюс 2х і плюс 3. І що нам треба знайти? Область визначення функції. Які значення може приймати х? Х наш може приймати які значення? Від мінус до плюс нескінченності. Да? Які значення може приймати функція? Від мінус нескінченності до 4. Да? 4 – це максимальне значення. І проміжок зростання функції. Де у нас функція зростає? Ось на цьому проміжку, да? Від мінус нескінченності до 1, да? По х дивимося, до 1. На цьому проміжку наша функція зростає.
І останнє завдання на сьогодні: при яких значеннях А і С точка Б, я зараз її запишу, точка Б з координатами 1 і мінус 5 є вершиною параболи. Отже, давайте пригадаємо, як ми знаходимо вершину параболи. Х вершини, що це у нас буде? Мінус b ділимо на 2а. Да? Отже, що нам з цього відомо? Давайте подивимося. Отже, якщо точка Б – це вершина нашої параболи, да? Отже, що це у нас буде? Дивимося. Х вершини – це буде одиничка. Далі, ну, пригадуємо, да? Ax квадрат плюс bx плюс c. Отже, b у нас зараз дорівнює мінус 8. Мінус, мінус, давайте поставимо мінус 8. І ділимо на 2а. Отже, зараз ми знайдемо значення 2а. Що це у нас буде? Дивіться, 1 помножили на 2а буде 2а, дорівнює мінус і мінус буде плюс 8. Отже, а дорівнює 8 поділити на 2, а дорівнює 4. Отже, значення а ми вже отримали 4. Ну і тепер нам залишається знайти значення c. Якщо точка Б є вершиною нашої параболи, можемо підставити значення х і y, і що ми отримаємо? Тобто y у нас дорівнює мінус 5, дорівнює а ми отримали 4. Далі х у нас дорівнює одиничка, множимо на 1 в квадраті, мінус 8 множимо на х на одиничку і плюс c. Отже, зараз розв'яжемо це рівняння, знайдемо значення c. Це залишаємо з однієї сторони, все інше перенесемо. Отже, мінус 5, 4 множимо на 1 в квадраті, це буде 4, мінус 4, мінус 8 множимо на 1, це буде мінус 8, перенесли в іншу сторону, плюс 8, дорівнює c. Отже, чому у нас дорівнює c? Мінус 5 і мінус 4 – це мінус 9, і плюс 8 – мінус одиничка. Отже, значення c у нас дорівнює мінус одиничка, значення а дорівнює 4. І знайшли. Ваше домашнє завдання – підготуватись до контрольної роботи, повторити все, що ми з вами проходили. І на сторіночці 111 виконайте, будь ласка, завдання під номером 6 і завдання під номером 7. Потренуйтесь. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!